Караван лає, собака йде.
Караван лає, собака іде. Нове поповнення перлів великих людей. Останній, сподіваюся, епізод саги про митарства Ніколая Тищенка, якому сьогодні таки вручили підозру за побиття військового і, ймовірно, відправлять під домашній арешт, поки я допишу текст. І там забудуть на довгі місяці, поки в суспільстві уляжеться жага побачити котлету з крові. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні 25 червня, вівторок. Про котлети доларів, за які котлеті Тищенку чомусь нічого не пред'явили поки що. Про те, що це за так званий мирний план Трампа всадити Україну за стіл перемовин, і звідки і навіщо він матеріалізувався зараз. І трохи про те, чому наша корупція як суслік, якого не бачать наші посадовці, але бачать західні. Не забудьте, нагадую, підписатись на Є питання, поставити вподобайку. Дякую всім, хто підтримує канал, і дякую всім, хто донатить на 12-й загін спецпризначення, підрозділи БПЛА якого працюють на Харківщині, Сумщині і Запоріжжі. І усім, хто купує наші футболки на маркетплейсі Каста, прибуток від яких ми також передаємо їм. Всі посилання, щоб зробити це, як завжди, в описі під цим відео. Я вам розповідаю тут історію, а ви підтримуєте хлопців. Так у нас тут влаштовано, поки війна. Після всього, що я розповідала вам вчора про скандал з Тищенком і бійкою в Дніпрі, і про скандал навколо командувача Об'єднаних сил Юрія Содоля, на якого написали заяву в ДБР, Содоля вчора пізно ввечері звільнили, а Тищенку сьогодні рано вранці вручили підозру. Замість Содоля новим командувачем призначено бригадного генерала Андрія Гнатова. Начштаба Азову Богдан Кротевич, який подав заяву на генерала Содоля у ДБР за великі втрати військових і територій, коментуючи таку заміну командувача, написав: «Гнатов дуже достойний офіцер, але моєї заслуги нема ніякої, доки винні не понесуть покарання за смерті українських солдат». І ці його слова ключове в обох історіях із Тищенком і з Содолем. І загалом в усьому тому, про що я сьогодні буду говорити. Підозри і звільнення не лікують систему, а лише гасять пожежі і хвилі народного гніву, на які можновладці час від часу реагують, залежно від того, наскільки хвилі високі. Це не вирішення проблеми. Саме тому ми тут демонструємо бурхливу боротьбу з корупцією, а на Заході не бачать її результату. І не лише на Заході, а й ви в коментарях, як я бачу під дописами про це в нашому телеграм-каналі, і тут в YouTube теж не бачите. Про системні зміни не йдеться, про реальні покарання теж. І якщо це не зміниться, це врешті дасть тільки гірший ефект, ніж те, чого намагається добитись Офіс президента, гасячи пожежі ситуативно. Бо це лише посилює відчуття несправедливості і того, що все це фарс і показуха. Вранці народний гнів через побиття, яка іронія, народним депутатом Тищенком чоловіка з візочком у Дніпрі, погасили тим, що Тищенку вручили підозру. Підозру вручили за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів. Тобто за те, що озброєні супутники Тищенка Невідомого генезису утримували військового Дмитра Павлова і надягали на нього кайданки. При цьому на фото, які ДБР виклало з вручення підозри Ніколаю Котлеті Тищенку, була купа котлет готівкою у валюті в пачках, пакетах і коробках. Ймовірно, це і є ілюстрація до того, як Тищенко боровся з шахрайськими кол-центрами і що цей бізнес приносить. Але за продемонстровані котлети доларів Тищенку поки нічого не пред'явили. Він, тим не менш, про всяк випадок розтрощив під час обшуків свій телефон, щоб у ньому нічого не знайшли.
Прізвище.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Ні.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А саме, я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь.
ДБР зі свого боку відкоментувало в ефірах, що це не завадить слідству отримати з нього інформацію. Запам'ятаємо, як кажуть, цей твіт. Сьогодні Тищенку почали обирати запобіжний захід, обвинувачення просить для нього цілодобовий домашній арешт. На запитання, як Тищенко загалом ставиться до побиття військовослужбовців, яке ставили журналісти йому в залі, Тищенко відповідав, що вже років 10 не б'ється.
Пане Миколо, ви зараз розказуєте, що дуже поважаєте військових, але як ви ставитесь до побиття саме військовослужбовців?
Знаєте, я в бійках вже приблизно 10 років не приймаю участі взагалі. Бо я фаховий і в минулому був спортсменом, тому для мене позиція, і всі це знають, і в Києві знають, я в бійках не приймаю участь, і будь-які бійки я засуджую, окрім бійок, які відбуваються в ринзі.
В соцмережах пересічні користувачі і деякі нардепи вимагають, щоб Тищенко склав мандат, і постять меми, на яких Зеленський має відірвати Тищенку голову. Але думаю про те, звідки береться продемонстрований вранці під час обшуків кеш і куди дівається, навряд чи могли не знати на горі. Так само і про те, звідки брались мільйони, які Тищенку дарувала його дружина. Тому, ймовірно, Тищенка таки закриють вдома під арештом, щоб продемонструвати, що він типу покараний, але все було під контролем і Тищенко мовчав. Можливо, навіть він складе мандат і тихо уйде в ліс слідами Трухіна. Здивуюсь, якщо буде інакше. Саме тому, що вони тихо уходять в ліс, владі здається, що вона бореться з корупцією, а суспільству і Заходу здається, що тихо уйти в ліс – це недостатня боротьба з корупцією. Сьогодні в Люксембурзі офіційно почались перемовини про членство України в ЄС. Сьогодні ЄС формально представить Україні рамки і ключові принципи переговорного процесу. Віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина, яка очолює переговори про вступ, вчора в інтерв'ю Associated Press сказала, що Україна має на меті стати членом Євросоюзу до 2030 року.
Тобто за 6 років. І готова пройти цей шлях швидко і без поблажок, як вона сказала. Хоч Україну хвалять за досягнення прогресу з часу подання заявки 2 роки тому, вона має провести десятки інституційних реформ, необхідних для членства. Страшний список, так написано в Associated Press, починається кроками по боротьбі з корупцією та включає в себе широкі реформи державного управління, судової системи та ринкової економіки. 2 тижні тому віце-прем'єрка Юлія Свириденко, яку називають ймовірною заміною Шмигалю в кріслі прем'єра, на конференції з відбудови в Берліні на запитання про те, що українська влада буде робити з корупцією, яка є проблемою для іноземних інвесторів, відповіла: а де ви бачили у нас корупцію? Ви, коли приїжджаєте в Україну, ви бачите корупцію? На що Свириденко прямо там на панелі відповіли, що це лише тому, що, перебуваючи пару днів в Україні, звичайно, корупцію побачити не можна. Минулого тижня в американський Washington Post вийшов великий текст саме про це роздвоєння бачення, який так і називався. «Україна заявляє, що виграє війну з корупцією, Захід каже, робіть більше». В цьому тексті йшлось про те, що українські чиновники наполягають, що вони борються з корупцією так само жорстко, як українські війська борються з росіянами на фронті. Але західні уряди, включаючи уряд Сполучених Штатів, кажуть, що цього все ще недостатньо. І це є джерелом дедалі гострішої напруги між Києвом і деякими з його найсильніших союзників, що створює постійні загрози для додаткової економічної та військової допомоги. Майже кожен місяць, пише Washington Post, до низки резонансних арештів і звільнень додається нова справа. В травні Національне антикорупційне бюро висунуло звинувачення колишньому заступнику глави Офісу президента Андрію Смирнову у незаконному збагаченні. В квітні президент України звільнив Іллю Вітюка, керівника департаменту кібербезпеки Служби безпеки України, через кілька днів після того, як ЗМІ розказали, що дружина Вітюка купила квартиру за понад 500 тисяч доларів в елітному районі Києва. Минулого року голову Верховного суду Всеволода Князєва звинуватили в отриманні понад 2 мільйонів доларів хабаря. Олігарха Коломойського ув'язнено за підозрою в шахрайстві, розтраті та відмиванні грошей, а потім пред'явлено звинувачення у замовному вбивстві на початку 2000-х. Українські чиновники, пише видання, кажуть, що ці випадки є доказом успішних зусиль у боротьбі з корупцією. І те, що справ стало вдвічі більше, це доказ того, що Україна вдвічі активніше бореться з корупцією. Однак в західних столицях в цьому не впевнені. Washington Post описує недавній візит Блінкена в Київ, де він публічно під час промови у КПІ казав про те, що Україна недостатньо бореться з корупцією, хоча саме це мало б відрізняти її від Росії. І описує закриту частину спілкування Блінкена з нашими політиками і посадовцями. Зокрема, Washington Post пише, що українські чиновники щетинилися від докорів корупцію, а зустріч між Зеленським і Блінкеном описують як напружену. Бо Зеленський виглядав розчарованим тим, що Блінкен загострює увагу на темі корупції. Washington Post пише, що високопоставлені українські посадовці скаржаться на те, що американські та європейські чиновники зловживають стереотипним уявленням про корумповану Україну і використовують це уявлення як виправдання для затримки допомоги.
І що це звинувачення, це кліше і доказ лицемірства чиновників в західних столицях, які самі мають проблеми з корупцією. Зокрема, вони цитують минулорічне інтерв'ю віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, яка курує вступ України до ЄС, де вона докоряла західним країнам тим, що у них теж очільників урядів переслідують за корупцію, і запитувала, чому ви читаєте нам лекції. Українці не можуть дозволити собі ігнорувати скарги Заходу, якими б несправедливими вони не здавались. Такою фразою закінчується цей текст про роздвоєння сприйняття корупції в Україні. Але не такі вже вони і несправедливі. Влада, судячи з її дій, все ще сподівається, що в ЄС можна вступити так, щоб зберегти при цьому контроль над правоохоронною системою, над судами, з політичними призначенцями на чолі ключових інституцій з можливістю самим вирішувати, кому і коли вручати підозри, і що робити з ними далі, а коли кого попередити про те, що буде підозра, і дати втекти. В процесі виконання вимог ЄС ці ілюзії або розвіються остаточно, або ми туди не вступимо ні в 2030-му і ні в якому. Ну і остання тема на сьогодні. План Трампа. Як швидко закінчити війну? Звідки він взявся сьогодні і що це за план? Видання Reuters розповіло сьогодні, що два ключових радники Дональда Трампа представили йому план припинення війни Росії в Україні, якщо він переможе на президентських виборах. План передбачає тиск і на Україну, і на Росію, щоб всадити їх за стіл переговорів. Якщо коротко, примусити Україну до перемовин треба, якщо поставити її перед фактом, що вона отримає більше американської зброї лише коли погодиться на ці переговори. Водночас на Москву радники Трампа пропонують натиснути, попередивши її, що відмова від переговорів призведе до того, що Штати збільшать підтримку України. Такий план представили Трампу генерал-лейтенант у відставці Кейт Келлог, один з його радників з національної безпеки, і Фред Флейтс. Обидва вони працювали керівниками апарату в Раді нацбезпеки Трампа під час його президентства. З одним із цих радників Reuters і поговорив, перш ніж писати цей матеріал. Зі слів радника, видання пише, що Трамп відповів на його пропозиції схвально. Саме видання пише, що в разі затвердження такий підхід буде означати значну зміну позиції Сполучених Штатів щодо України і зустріне спротив і європейських союзників, і навіть всередині самої республіканської партії. Насправді, основні елементи цього плану були викладені цими радниками ще в квітні в статті, яка є у відкритому доступі. А зараз Reuters просто поспілкувалась з його автором. Ось що було в цій квітневій статті. Перша і велика її частина присвячена тому, як політика Трампа стримувала Путіна від нападу на Україну, а некомпетентність адміністрації Байдена призвела до катастрофи. Це я цитую. Зокрема, вони пишуть про те, що в інтересах Америки було укласти угоду з Путіним щодо вступу України до НАТО до січня 2022 року, коли були ознаки того, що російське вторгнення неминуче.
Пропозиції США відкласти вступ України до НАТО на 10 років могло бути достатньо, щоб переконати Путіна скасувати вторгнення, але адміністрація Байдена відмовилась зробити таку пропозицію, пишуть автори цього тексту. Власне, більша частина цього тексту, відсотків 80, присвячені саме опису того, чому політика Байдена по відношенню до України і Росії була помилковою, як чинна адміністрація і Україна відкинули мирні пропозиції Росії, чому шанси України перемогти примарні, тому що війна виснажує американські запаси зброї, а її продовження наражає на ризик поглиблення альянсу між Росією, Китаєм, Іраном і КНДР. Натомість вони цитують дві заяви Трампа, його відповідь на запитання CNN рік тому про те, чи хоче він перемоги України. Трамп сказав тоді: «Я хочу, щоб усі перестали вмирати, і росіяни, і українці. Я не думаю категоріями перемоги і поразки, я думаю, що ми могли б припинити вбивство всіх цих людей». І відповідь Трампа цитують на запитання, чи вважає він Путіна військовим злочинцем. Трамп відповів тоді, це слід обговорити пізніше. Якщо казати, що він військовий злочинець, буде набагато важче укласти мирну угоду. Власне, сама пропозиція радників Трампа, як зупинити війну, викладена лише в останніх кількох абзацах. Вона наступна. Є шлях для руху по Україні, в рамках якого Америка може зберегти власні інтереси в пріоритеті, а також відіграти роль у припиненні найбільшої війни в Європі після Другої світової. Це смілива дипломатія, яка прокладає шлях до кінцевого результату. Чого ми не повинні продовжувати робити, пишуть автори тексту, так це посилати зброю в глухий кут, з якого Україні буде важко вийти. Початком, пишуть вони, має бути офіційна політика США щодо завершення війни, зокрема щодо припинення вогню і врегулювання конфлікту шляхом переговорів. Сполучені Штати продовжуватимуть озброювати Україну і зміцнювати її оборону, щоб гарантувати, що Росія не просуватиметься далі та не нападе знову після припинення вогню чи мирної угоди. Однак майбутня американська військова допомога буде вимагати від України участі в мирних переговорах з Росією. Щоб переконати Путіна приєднатись до мирних переговорів, президент Байден та інші лідери НАТО повинні запропонувати відкласти членство України в НАТО на тривалий період в обмін на всеосяжну, неголослівну мирну угоду з гарантіями безпеки. Далі вони цитують статтю у Foreign Affairs за квітень 23-го року, автори якої запропонували, що в обмін на дотримання режиму припинення вогню, створення демілітаризованої зони та участь у мирних переговорах Росії можна було б запропонувати обмежене послаблення санкцій. Від України, пишуть вони, не буде вимагатись відмовитись від мети повернути всю свою територію, але вона погодиться використовувати для цього дипломатію, а не силу, з розумінням, що цього дипломатичного прориву, ймовірно, не буде, поки Путін не піде з посади. Сполучені Штати та їхні союзники пообіцяють повністю скасувати санкції проти Росії та нормалізувати відносини лише після того, як вона підпише мирну угоду, прийнятну для України. Даючи Україні вести переговори з позиції сили, а також повідомивши Росії про наслідки, якщо вона не буде дотримуватись умов майбутніх мирних переговорів, Штати могли б забезпечити результат, який відповідає Інтересам і Штатів, і України. Частина цього кінцевого результату має включати положення, в яких буде створена довгострокова архітектура безпеки для оборони України, яка базується на двосторонніх безпекових зобов'язаннях. Включення цього пункту до мирної угоди між Росією та Україною відкриває шлях до довгострокового миру в регіоні і запобігне майбутнім ворожнечам між двома країнами. Так вони пишуть. При цьому пишуть вони і те, що українському уряду і українському народу буде важко прийняти досягнутий шляхом переговорів мир, який не повертає їм усю їхню територію, або принаймні на даний момент не покладає на Росію відповідальність за те, що вона вчинила в Україні. Їхнім союзникам також це не сподобається. Але, як сказав Трамп в ефірі CNN у 2023 році, я хочу, щоб усі перестали вмирати. Це наше бачення, це хороший перший крок. Так вони пишуть. Власне, ось це і є база того, про що Reuters написав як про план, запропонований радниками Трампом. Тобто те, про що заявлено як про план, який схвально оцінює Трамп, це заморожування ситуації на тих лініях боєзіткнення із тими окупованими територіями, які будуть на момент ось такої угоди. Відмова від НАТО, примарна обіцянка озброїти Україну, щоб вона могла продовжувати відбиватись, коли Путін передихне, збере сили і вирішить довести справу до кінця, і шантаж погрозою зупинити постачання зброї, якщо на цю пропозицію Україна не погодиться. І це мало чим відрізняється від того, що перед самітом миру запропонував Путін. Початок мирних переговорів після того, як Україна звільнить від своєї присутності Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області, відмова від НАТО і нейтральний позаблоковий і без'ядерний статус. Поки що це лише стаття у Reuters, а не офіційно озвучений Трампом план. Написана ця стаття могла бути тому, що Reuters треба про щось писати, а могла бути і для того, щоб прозондувати ґрунт і подивитись, яким буде реакція на все це. І від того вже буде залежати справжній план Трампа. Післязавтра, у четвер, відбудеться перший раунд дебатів між Байденом і Трампом. Очевидно, тема України буде звучати і там однією з головних. І з цього можна буде робити більш предметні висновки. Але жоден президент США не зробить чогось такого, що дивним дивом призведе до закінчення війни. На нас чекають складні часи, і у нас залишилось півроку до моменту, коли вони почнуться. Це виклик, який вимагає не гасити пожежі і не звільняти і карати в ручному режимі людей тільки коли в суспільстві піднімається гвалт, а військові чи журналісти викривають речі, які можуть коштувати їм великих проблем. Це означає міняти системи. Але поки є так, що суспільний гвалт залишається рушієм хоч якихось змін, які, можливо, колись таки стануть системними. Тому побачимось завтра о 19, як завжди. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, перш ніж піти донат на 12-й загін спецпризначення. Бережіть себе, тримайтесь, побачимось.